Вітаю! З вами Анастасія Гаврилова та передача «Віч-на-віч». Сьогоднішній наш гість навчає сценічної свободи, ставить п'єси та вистави, актор та режисер театру ляльок та театру драми. Знайомтесь, Дмитро Єрашов. Добрий день, Дмитро.
Добрий день.
Раді бачити вас в нашій студії. І перше питання: що стало поштовхом до вибору професії режисера і актора?
А, ну, в першу чергу, е, почалося все з акторського. Е, це, звісно, зі шкільних виступів, з садочка. От, і так от воно розвивалося, розвивалося. Е, і вирішив все ж таки потім вступати в театральне. Тобто такого прям моменту, імпульсу, ой, я хочу прям от, е, його, от його цей момент дуже важко відслідкувати. От, це, це з самого-самого було, як ніби само собою. От, е, отримував задоволення, отримував оплески, і потім куди вступати, ким я хочу бути. Напевно, що треба вступати в акторське. Якраз же ж і люди радили, і вони казали: Діма, тобі точно треба вступати в акторське, давай, давай.
Угу.
І я такий, ну, да, окей.
Ви розкриваєте таланти дорослих, в тому ж числі, які бажають стати акторами. Тобто ось це бажання поринути в світ театру може виникнути навіть в дорослої людини. Не все з дитинства починається.
Звісно, може. Ні. Є випадки, от я зараз пригадую, люди, які е, не були пов'язані з акторством. От цьому чоловікові десь більше сорока років. От, і він, до речі, десь за один рік він досяг дуже крутих успіхів. Він е, почав займатися, ну, сам навчався в школі акторській, він знімався в серіалах, в рекламах, він набрав, да, я прямо от пишаюсь таким випадком.
А можливо, одразу, коли ти просто любиш театр і в дорослому віці хочеш стати актором, все-таки доєднатися до творчої групи.
Е, звісно, зараз, от, до речі, зараз це дуже зробити легко. Зараз дуже багато шкіл, дуже багато курсів. От, в тому числі я також займаюся цим. І на сцену виходять всі. Немає обмеження за віком. Немає, взагалі немає.
Як на вашу думку, які запити закриває доросла людина, яка хоче стати актором і звертається до вас по допомогу, так, щоб ви розкрили її сценічний талант?
Кожного свій, звичайно, але вони максимально різні. Дехто хоче от стати актором, спробувати себе, виступати в серіалах, отримувати від цього задоволення. Дехто приходить з запитом е, я не можу виступати, мені треба сміливість, от я боюся, треба долати. А Дехто просто щось новеньке спробувати. Ну, от йому сумно в житті, там він працює зранку до вечора, і він пробує все попідряд. Прийшов і в акторську школу позаймався. Є такі випадки, що театр слугував як вже терапія. Тобто люди виходили зовсім вже інші. От люди і терапію навіть от кидали, мені казали: Діма, слухай, я терапію от закидую, театр мені допомагає більше. Ну, я, звісно, мені важко якби приймати такий комплімент, аж, ну, але це ж теж результат, це теж відгук. От нещодавно е, теж моя вже учениця е, і мій бухгалтер, вона написала главу в книзі. От. І вона каже, що театр теж на неї вплинув, запалив якусь іскру і надав сміливості. Ну, тобто вплив дуже великий від театру. Запити максимально різні можуть бути. Хтось просто поспілкуватися, познайомитися, комусь сумно вдома сидіти. Тому це вже більше від вас якби залежить, кому потрібно що.
Як актор-ляльковод бути за ширмою легше, ніж бути на сцені, чи навпаки? Адже є вистави, де ви безпосередньо виходите до глядачів, а є коли ви за ширмою.
Ну, я б тут не казав, що легше або важче. Більше має свої особливості. До прикладу, за внутрішньою лінією комфортніше, бо тебе ніхто не бачить і е, в цьому простіше. До прикладу, з точки зору фізичної, з фізичного навантаження, то буває інколи важче. От, е, механізація, ляльки, декорації. От, е, в живому плані вийшов на тобі що максимум, там, одежа, грим, все.
Я так підвожу до вашої вистави «Страшко», яку ви ставили. Я була глядачем цієї вистави, вона мені дуже запала в душу. Як на мене, вона не дитяча. Вона розкриває дуже багато дорослих питань. Знову ж таки, переглянувши її, відчула, що підняті питання цінності, відповідальності. Що ви вклали в цю виставу? Ви були і режисером, і я розумію, що від музики, від кольорів, від образів ви ж передавали теж щось своє особисте.
Ну, так, звісно, через мою призму якби і поставлена була ця вистава.
Угу.
Ем, але за завдання, звісно, Бралась мета, щоб розкрити суть цієї п'єси, от цієї ідеї, цього задуму. От, ви праві в тому, що там піднімаються теми цінності, і я добавлю, що такі теми, як потрібності чи непотрібності. От, да, тому що там герої стають непотрібними цьому суспільству. І отут же виникає питання, що вони будуть з цим робити, і що будемо, ну, ми як глядач з цим робити. От, і вони знаходять вихід, вони знаходять це через допомогу іншому. Подібним собі. От, і якраз і є оця думка, що допомагаючи один одному, от, це і є оцей шлях до щастя, до спасіння, скажімо.
Я правильно зрозуміла, що ви з глядачем через п'єси, вистави говорите і про своє особисте?
Я б не сказав, що тут про особисте прямо.
Це про загальне, а про особисте. Ви спілкуєтеся з глядачем через вистави і п'єси?
Я думаю, що від цього не втекти. По-любому. Тобто, якщо я обираю матеріал, я працюю з ним, десь воно відгукується і в мені. Бачу я це чи не бачу. Дозвольте тоді ще історію розповісти невеличку.
Звичайно.
Да, ми ставили такий номер, ну, номер етюд угу. в живому плані, і вели бесіду двоє дівчат. І от ми за основу взяли історії двох моїх родичів. І я цих родичів запросив на показ, от, і впізнали себе. Да, і впізнали себе. От, мене це торкається, тому що це мої родичі, це все одно е, коло мене все відбувається, але це ж теж розмова і з собою, і з ними, і з глядачем. І от воно, ну, по-любому буде те, що я буду спілкуватися і про своє, наболівше.
Ну і, напевно, глядач може побачити себе зі сторони в будь-якому разі, впізнати.
Кожен бачить своє. Навіть, може, і такого задуму не було, але він все одно побачить те, що йому треба, те, що він хоче.
Ви ж берете участь не лише в дитячих виставах, але й в дорослих,
Так, да, я як актор, да.
як актор. От по відчуттях, що вам ближче, доросла вистава чи дитяча?
Залежить, напевно, що від вистави, там, від настрою, від етапу в житті якогось. Але дуже часто і загалом от ці дитячі вистави, вони ж не дитячі, вони ж не дитячі, да.
Далеко не дитяча.
Навіть якщо вона дуже-дуже примітивна.
Дитяча от, набуває такого статусу, коли ми просто робимо форму для дітей, для них зрозумілими. От, але все одно є вплив на підсвідомість, все одно є виховання. І от навіть в тому ж Страшкові. Це ж, ну, поставлено для дітей, але дорослі приходили і казали: Діма, що це таке? Я сидів і передав, то ж не для дітей. Я кажу, да, там є різні слої, да. Дитина побачить своє, героїв, лисичок і так далі, а дорослий побачить своє. От, тому я б не розділяв тут для дорослих і для дітей.
Бо я просльозилася з виставою «Страшко». Напевно, в той момент вона була для мене настільки особливою, що е, ну, мені дійсно стало трошки шкода, тільки ще під питанням, чи себе, чи головного героя. Скажіть, якою має бути сучасна вистава, от як режисер?
По-перше, вона має піднімати цінності і от е, сьогодення, якісь питання, які сьогодні актуальні. Тоді й можна вважати це сучасною виставою. От, якщо вона, ну, поставлена, е, скажімо, на поглядах минулого, яке вже віджило, якісь теми, ідеї там піднімаються, і воно не торкає глядача, її можна вже, ну, вважати неактуальною. Ну, це вже не сучасне. А з приводу, е, я не знаю, форми, до прикладу, можна вийти в костюмі вісімнадцятого сторіччя, але якщо вона зроблена так, що зачіпає сьогодні, от, і вона актуальна, от, то, ну, це сучасно, і вона і такою має бути.
Аматорський театр теж є у вашому житті. Аматорський народний театр.
Так.
Що там ставлять? Які вистави? Про що вони?
В театрі там, де я актор чи режисер?
Там, де ви актор.
Ага. Ой, там взагалом абсурд, комедія. От, о, з останніх вистав є навіть на тему війни. Наталя Таржевська, да, п'єса е, Ліда Катюжок. От, і зараз, до речі, от, поки ми ведемо бесіду, вони зараз в Литві грають її. Да. Вони поїхали на фестиваль. От. І в Чернівцях ми були теж на фестивалі, і ми цією виставою взяли перше місце. От, е, режисер Дмитро Гусаков.
Я от тепер задаюсь питанням, як вас енергетично вистачає одразу на кілька напрямків. Тобто це режисер театру драми, театру ляльок, актор-ляльковод. І ще так само актор в народному театрі. Я не розумію, як вас вистачає енергетично.
Інколи і дуже часто не вистачає. От не вистачає. Але, як то кажуть, не перегорав той, хто не горів.
От, е, тут, напевно, що справа в способі життя от цього акторського. Він передбачає постійне, постійний розвиток, постійний пошук і постійне проявлення себе. І там, і там, і там, і там. От, і це вже увійшло в звичку, і тому, якби, для мене це сприймається нормально. От, якщо я буду сидіти вдома, і я буду бачити, щось там відбувається, якісь проєкти, я буду вже так, так, а чого мене там немає, ну, але я, а я б зробив отак, а давайте я там щось буду брати участь якусь.
А як ви відновлюєтесь?
А тут вже дійшло до механізму. М, можна побути вдома самому, в тиші. Фактично через медитації, да, посидіти, послухати себе хвилин двадцять, просто в тиші. Це працює дуже ефективно. Дуже надихають фільми. Коли дивишся сам, чайок, це відновлює. А останнім часом прогулянки. Просто походити по вулиці, по парку. Дуже класна штука. От. І, звісно, дивитися роботи інших. Піти на виставу, от, розбудити свою уяву, пофантазувати. Це дає ресурс. Це дає. От. І спілкування з людьми, тільки тут же ті, які надихають. Не жаліються тобі, а надихають, діляться своїм життям в плані там, успіхів, якихось досягнень, просто ідей. От. Це допомагає.
Я сподіваюся, що сьогоднішня наша з вами зустріч також буде надихати, <laughs> і, можливо, це буде поштовхом до ще одної п'єси, не виключно.
Не виключно, да, не виключно.
Адже ідеї беруться з того, що ви проживаєте.
Да, да.
Стосовно того, що ви навчаєте ам, сценічної свободи. Це я побачила у вас в соціальній мережі. Навчаю сценічної свободи. Що таке сценічна свобода для вас?
А це коли ми під час виступу е, набуваємо сміливості і почуваємося, ну, сказати, як вдома, але комфортно, коли ми навколо бачимо ресурси. Тобто, якщо щось стається, це нас не вибиває, а це допомагає нам навпаки.
Так, а якщо я не на сцені? От я в побуті, ви навчили мене сценічної свободи, і я в побуті як можу ці навички використовувати?
В побуті.
Не всі ж йдуть на сцену одразу. От вони навчилися цьому. А що далі? От я прийшла до вас, ви мене навчили, я не боюся.
Так.
А як далі? Не йду на сцену. Що мені робити з цими знаннями?
Ну, під час навчання ви отримали задоволення?
Так.
Так, добре, це вже класно.
Тобто я можу бути сміливіша навіть в спілкуванні з іншими людьми.
Ви маєте на увазі незнайомих, серед незнайомих людей?
Так, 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 так.
Ну, можна і сказати і так. А, теж можна вважати виступом. А, навіть під час там рілсів, зйомок, інстаграму, все те саме. Серед людей почуваєтеся більш комфортно, впевнено. От, і це для когось, ну, для кожного це своє.
Правильно зауважили стосовно е, зйомок, так, коротких відео в соцмережі. Е, багато блогерів, інфлюенсерів створюють курси для того, щоб от навчити, як не боятися зняти відео. Але ж насправді ви робите те саме, але не акцентуєте увагу на тому, що це ви використовуєте в зйомках відео. Ви вчите людей просто бути сміливішими в своїх висловлюваннях, простішими, зрозумілішими.
І виразнішими. Е, да, да. Ем, і ще добавлю, щоб, е, що там навчаються бути чутливими до себе.
Цікаво.
Е, тому що зазвичай під час виступу, нехай буде під час спілкування серед людей, в нас є відчуття, дум, думки, що о, я б зараз сказав це, а я б зробив це. І ми починаємо думати, о, а може це не робити, а може це буде недоречно, а може це страшно, а може це ще якось. От. Сцена – це такий засіб, який передбачає не думати, а робити, бути в цьому потоці. З тілом, з думками, от тут і зараз, раз і пішло. От. Це
Чому людям потрібен театр?
свобода, комфорт, це е, чутливість до себе, до інших, це е, почути себе, оцей свій імпульс внутрішній, почути свої думки, це усвідомленість, чого я зробив так, чого не так. Е, це може, звісно, переростати в контроль, типу, коли ми сидимо і думаємо, а, він зробив отак, от, значить, він має на увазі то і то і то. Ну, тобто це вже трошки побічні ефекти. От, е, але е, ми на сцені е, і загалом бачимо життя по-іншому. От по-іншому, вже більш усвідомлено, як той Нео в «Матриці». От, бачити більше, чути більше. А, і, звісно, це спілкування, звісно, це знайомство, звісно, це м, знаходження людей з подібними цінностями. От, це розвиток. От якраз от і, і, і підходжу, от розвиток – це оцей спосіб життя актора. Розвиватися, брати участь, проявлятися, от, жити в кінці кінців.
Тобто навчати, навчаючись.
Дуже, дуже класно сказано, да. Да.
Мистецтво під час війни.
Яке воно?
Звісно, воно болюче. Воно болюче. Воно, ну, звісно, воно більше ще, ну, не те, що очищує, а прям викристалізовує оці рани. На собі розкажу, ми коли репетирували цю виставу е, про Ліду Катюжок, я там грав росіянина. І під час прогонів, репетиції я стою за кулісами, чекаю свого виходу. І десь, ну, хвилини там дві, я усвідомлюю, про що я думаю. Типу, чого я отак от в одну точку, так от цей. А накрило. От накрило, і згадується місто своє. От, і це болюче, от реально дуже болюче. От, і от мистецтво, воно, воно навіть небезпечне може бути. Когось може рвати, когось, а когось обережно витягати через сльози, оці травми якось заживляти, от до катарсису навіть доводити. От. Але необхідне, дуже необхідне. Є дуже багато вистав, зараз і Львів ставить також от, м, про війну і, ну, не залишає байдужим нікого. Тому це небезпечна і корисна штука, я вважаю.
В театрі ляльок також є вистави про війну. Так, якщо я не помиляюся.
Угу, да. Е, да, і я також беру в ній участь. І якось запросили на цю виставу е, ну, дівчину, яка приїхала зі Сходу, і вона написала такий великий коментар, плакала е, дуже. Вона була вдячна. От, і, звісно, приємно, що такі вистави йдуть на користь і вони допомагають людям. Це ж вже почалось, мабуть, майбутнє за віршами Ліни Костенко. Тому ходіть на такі вистави, ходіть, да.
Ви відчуваєте відповідальність в сьогоденні за те, що ви транслюєте, і за те, який ваш внесок і в розвиток мистецтва, і, напевно, щоб майбутнє покоління пам'ятало про те, що відбувається сьогодні.
Звісно, да. Починаючи з того, що як актор я вивчив текст, е, вірш Ліни Костенко, і вийшов на сцені відіграти своє. І інколи, е, коли буває дуже багато вистав попідряд, і в тебе відбуваються процеси в мозку, коли отак от, ну, от вилітає текст. І Ти тут просто не пам'ятаєш його. І уявіть собі, да, вірш Ліни Костенко про війну, актор вийшов і забуває там текст. Ну, це просто катастрофа. Такі паніки можна зловити. Це було, да. От, ем, відповідальність починається навіть з цього. Зробити просто якісно свою роботу. А, а в плані як режисер, звісно, відповідальність є, бо а, ну, це виховання в людях чогось, це допомога їм, вони приходять, вони тобі вірять, вони приходять зі своїми потребами. І ти маєш як провідник, як наставник дати те, що вони хочуть, поділитися самим хорошим своїм, що ти набув в житті. Це, звісно, відповідальність, це підкреслює мою значимість загалом в мистецтві, в Україні, в житті інших людей. От, і ну, це дає думки на такі от.
Я вам дуже вдячна за сьогоднішню розмову, за те, що у вас настільки свідомий погляд на мистецтво, на свою місію. Я кажу, це навіть не робота, а місія, тому що те, що ви творите своїми руками, своїм поглядом, воно залишається на майбутнє. Ви робите історію. Тому я вам вдячна за ваш вклад в мистецтво і за те, що ми в майбутньому можемо споглядати на те, що було сьогодні, завдяки вашим роботам.
Дякуємо вам. Дякуємо вам від всього колективу, да, від всіх театралів, режисерів, акторів. От. І, ну, сподіваюсь, до нових зустрічей в залі, на сцені або де б ми не зустрілися.
Дякую вам. З вами була передача «Віч на віч». Скоро побачимось.